Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам мікс прикрас від різних виробників. Я перебирала свої прикраси в наявності і таку добірочку цікаву зробила. А кілька моделей будуть ще за старими цінами. Це дуже важливо, бо ну, дійсно гарна, приємна вартість буде. А, і також кілька моделей хочу продублювати, які я нещодавно вже показувала, але надійшли нові розміри, вони вам сподобались, багато кому не вистачило, тому на початку покажу їх. Але детальний опис подивитись у іншому відео, я скажу якому. По-перше, дівчата, надійшов ще один розмір по ось цьому комплекту. Тут у нас Онікс і Улікси, двадцять з половиною в наявності розмір. Інші під замовлення, це був останній в наявності. А детальний опис цього і наступних двох комплектів можете подивитись у відео за десяте січня, буквально кілька відео тому. Зараз не будемо дуже зупинятись, я пропишу по вартості, а всі деталі подивіться, будь ласка, там, не хочу ще раз дублювати, бо ну, тут тільки дивились. Далі по артишоку надійшов один вільний комплектик у дев'ятнадцятому розмірі. Хто хотів, будь ласка, також можемо ще дозамовити підвісочку, вона є в наявності у виробника, чекати не треба буде. Тут культивовані перли, позолочені такі кульки і листячко артишоків. Дуже гарний сет. Також всі подробиці, вартість за десяте нуль перше подивіться. Або кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення. І ще, дівчата, по ось цьому комплекту з темними перлами, дев'ятнадцятий розмір каблучки знову є в наявності. Цього разу без сережок прийшла каблучка, але є підвіска. Сережки будуть десь в наступному місяці, я думаю. А, і також, хто брав в цей сет, ще існує розкішний браслет, і він є в наявності у виробника. Хто бажає, будь ласка, чекати буквально кілька днів. І темно-сині перли в різних відливах, відтіночках і позолочений елемент. Вага каблучки шістнадцять сімдесят, підвіска п'ятнадцять нуль шість, багато срібла. Хто хоче подивитися, як виглядають сережки, також дивіться відео за десяте нуль перше. І кому надіслати фото браслету, також пишіть. По ціні зазначаю. І ось такий оригінальний сет наявності з синіми культивованими перлинками. Каблучка на бірці вісімнадцять і п'ять, але вона трошки менше здається, я поміряю, напишу на екрані точний розмір. Тут ось такі позолочені коронки на сережках і в каблучці. Оксидована основа, дуже симпатичний і оригінальний. Сережки вага шість тринадцять на англійській застібці. Вага каблучки дев'ять вісімдесят шість. Тут тоненька шинка. По ціні зазначу.
Далі, дівчата, ось такий оригінальний сет в дев'ятнадцятому розмірі. Тут є позолочені елементи. Він буде за старою ціною. Тут є один момент, я навіть не скажу, що це дефект. Ось ця верхівочка в каблучці позолочена, вона трошечки ходить. Справа в тому, що тут така конструкція, її неможливо якось там піджати. Це в процесі виробництва все має робитися, але щось трошечки не дожали, і вона трошечки ходить. На носку ніяк не впливає, просто якщо доторкнутись, то все трошечки відчутно. В сережках також, до речі, трошечки вони рухомі. Нові ось такі, як напівсфери, дуже гарненький він. Сережки вага десять одинадцять, застібка, комплект родований. Вага каблучки десять дев'яносто. Повторюсь, це тільки один комплект буде за цією ціною. Хто захоче повтор, інші розміри, то ціна зараз вже вища, це залишки. Тепер, дівчата, в двадцятому розмірі ось такі гарні султаніти залишились, оксидований комплект. Реверс кольору є, зелений, коньячний, рожевий, в залежності від освітлення. дев'ять сорок чотири вага сережок, ось така застібка. Каблучка вага дев'ять грам. По габаритам і вартості зазначу. Дівчата, маю ось такий стильний комплектик в етнотематиці, дев'ятнадцятий розмір в наявності. Тут сережки, каблучка і браслет. Дуже гарний, оксидований. Вага сережок тринадцять п'ятнадцять, ось така застібка. Вага каблучки п'ять чотирнадцять. Вага браслетику сімнадцять двадцять шість грам, довжина вісімнадцять з половиною сантиметрів. Застібка, ось такий карабін. Ось так буде на руці. По ціні зазначаю. Дівчата, я нещодавно показувала вам барочні перлини, каблучки і сережки з підвіскою, інший варіант, і знайшла в себе ще ось таку розкішну пару видовжених сережок з трьох елементів, і одна залишилась каблучка в дев'ятнадцятому розмірі, можна взяти комплектом. Модель така, звісно, більш, напевне, літня, хоча хто як любить, але вона за старою ціною буде, тому має сенс брати зараз. Сережки на петлях ось таких. Потрібно фото, як це виглядає на моделі, напишіть, я вам скину. двадцять два сорок шість вага в них, нелегенькі. По довжині також все зазначу. І по ціні прописую. Така модель смілива, не для всіх, але дуже ефектна.
Так, тепер, дівчата, дещо буде окремо без комплекту. Ось такий жгутик з срібними елементами на сорок сантиметрів залишився, чотири двадцять дев'ять за вагою. Він каучуковий, можна самостійно носити або з якимось кулончиком. По ціні пропишу. Тепер, дівчата, улюблений ваш комплектик гардероб. Тут ось такі котики на вішачках і сукня. Бачите, в сережках одна така, одна така. В підвісочці тільки котик. Вага сережок п'ять шістдесят, підвіска два тридцять дев'ять. Сережки на англійській застібці. Хто питає, чи вона дитяча, то я скажу вам, що не обов'язково, її беруть в будь-якому, в принципі, віці. Це залежить від ваших вподобань. Оксидовані прикраси по габаритам і ціні зазначаю. Дівчата, дещо по антистресам цікаве знайшла. По-перше, ось така модель з перфорацією в основі. Дивіться, там такі дирочки. Широка позолочена пластиночка. Тут два розміри вісімнадцять і п'ять і вісімнадцять, але вони маломірні, напишу на екрані, на які вони будуть. дев'ять сімдесят вісім і десять двадцять п'ять вага. Мені такі краї дуже цікаво виглядає. По ціні трошки будуть відрізнятись, пропишу. І ще одна модель антистрес є в розмірах вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і двадцять один, але також вони маломірні і також пропишу на екрані розміри реальні. За вагою виходить десять-дванадцять грам, в залежності від розміру. В основі тут оксидована ось така широка пластинка, у візерунках два позолочених елементи є. Це одна з моїх улюблених моделей антистресів. Така вона більш стримана. По ціні будуть відрізнятись розміри, пропишу на екрані. Ще, дівчата, ось така є класна модель Dior в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, але вона широка, то краще на дев'ятнадцять брати. Вага сім шістдесят вісім і вартість. Ще є ось така широка каблучка, повністю без вставок, у вісімнадцятому з половиною розмірі. Дуже оригінально. Мабуть, краще буде на вісімнадцять взяти. Вага вісім вісімнадцять і також вартість. Наступна моделька з ось такою доріжкою фіанітів. Здається, є кілька штучок, розміри напишу. Вага три сорок, родована. На кожен день супер. І вартість. Далі ось така оригінальна каблучка. Тут дивіться, розмір, ну, ось початковий десь сімнадцять, сімнадцять і п'ять, але її можна регулювати під ваш пальчик. Не до двадцятого, звісно, але плюс-мінус можна трошечки змінювати. Можливо, ось на цьому пальчику буде гарніше, але знову ж таки, як ви любите носити. Вага сім сорок шість.
І вартість. Так, дівчата, тепер ось такі класні підвіски з деревами прийшли. Є білі камінчики і ось такі фіолетові під аметист. Вага п'ять сімдесят, ось такі вушка. По габаритам і ціні також зазначу.
Далі два ось таких класних хрестики отримала з фіанітами білими і чорними. За вагою два сорок вісім грами, довжина в них три шість сантиметрів з вушком. Під замовлення ще можливі інші кольори, але чекати досить довго, тому стежте за оновленнями, можливо, будуть якісь пізніше. Дуже гарні, зверніть увагу. Тепер дивіться, яка гарненька відьмочка є на залишках. За вагою вона чотири з половиною грами. Довжина, ну, три з половиною сантиметри, так приблизно, тут важко виміряти точно. Можна гарно на подарунок подружкам або собі. Цікава моделька. Тепер дивіться, яка розкішна брошка з павою прийшла. Тут у нас розсип фіанітів і перли. За вагою десять дев'яносто три грами, родована. Вона така недрібна, пропишу розмір на екрані, ось така голочка. І по ціні прописую також дуже гарно. Ще маю для вас на залишках ось такий браслетик, він буде сьогодні за старою ціною. Вага в нього двадцять дев'ять грам, довжина регулюється шістнадцять-двадцять сантиметрів. Застібка тут буде тогл. Ширина десь чотири сантиметри в найширшій частинці. Я навіть не знаю, чи їх зараз виготовляють. Модель дуже оригінальна. На руці ось так виглядає. І по ціні прописую. Ще буде ось така класна брошка з трояндою за вагою чотири тридцять шість. Тут ось такі біленькі фіаніти в листочках. Існує комплект каблучка сережки, можна їх дозамовити. Така ось голочка. Габарити і вартість також зазначаю на екрані. Дівчата, і наостанок подивимося ось такі гарненькі сережки-протяжки. Тут, дивіться, такі стовпчики з насічками. Вага три сорок чотири грами. Тут важко, так сказати, їх розмір. Я пропишу на екрані довжину ось цих стовпчиків з насічками для вашого розуміння. Дуже симпатичні, можна сказати, такі більш вечірні, але хто що полюбляє, знову ж таки. На сьогодні це все, що хотіла вам показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора!